Чорний список, картельні змови, псевдотендери це не анонс латиноамериканського серіалу а будні хмельницьких антимонопольників. За минулий рік тільки у нашій області за антиконкурентні узгоджені дії поплатилося півтора десятки підприємств. Тепер вони у чорному списку антимонопольного комітету України. З них стягнуто понад 300 тисяч гривень. Детальніше дивіться у сюжеті. 272 тисячі гривень. Саме таку суму тепер зобов'язані заплатити державі товариства Рум ЛТД та ТК «Ольгерд». Їм належать мережі автозаправок «Авіас» та «АНП». таких тільки на Хмельниччині майже чотири десятки минулого року. Вони встановлювали однакові ціни на пальне. Це картельна змова, тому що в кожному випадку ціна формується за рахунок транспортного плеча, за рахунок е, затрат, які несуть. За рахунок споживчого ціни в даному випадку там відбулася змова, яка була економічно не Вони досягли такої ціни, що зникла конкуренція. І могли зникнути інші конкуренти у антимонопольному комітеті. Такі дії називають класикою жанру економічної змови та найпоширеніший спосіб махінації з державними закупівлями. Псевдотендери без конкурентів тільки за минулий рік принесли державі більш ніж 40 мільйонів збитків. Такі підприємства потрапляють до чорного списку антимонопольників. Зараз у ньому понад три сотні підприємств з усієї країни. 17 із них потрапили туди з рук Хмельницького антимонопольного комітету. Цим суб'єктом господарювання. Згідно чинного законодавства, на протязі трьох років буде заборонено займатися і приймати участь в державних закупівілях, фактично, це їхня основна діяльність, і це призведе до їхнього. Банкрутства, єдиний спосіб знищити псевдотендери електронні торги. Саме у такий спосіб відбуваються держзакупівлі у Європейському Союзі. Так чиновники з підприємцями не контактують, а отже, і не можуть змовлятися, і навіть договори скріплюють електронними підписами. Будь-яка бюджетна установа викладає на електронну площадку шляхом друкування відомостей на комп'ютері, і в певний час відбуваються торги. Відбувається котировка цін. І Приймає участь в цій котировці цін: 5, 10, 20 підприємств України і переможець буде визначений електронною машиною. Наразі законопроект про електронні торги розглядають у комітетах Верховної Ради. Якщо народні обранці незабаром за нього проголосують, то він запрацює вже з другого півріччя цього року.